Добрий придобрий ранок. Знову новий день, новий тиждень, понеділок. Ось кекс наш ще спить у буді. На дворі тихо, голубі літають. А ми йдемо, як завжди, на працю. Нам немає ні віддиху, ні виходного, ні проходного. На дворі 7 градусів тепла на градуснику, але хмарно. На сьогодні обіцяють дощ. Ось. Ну нічого, дощик нам потрібен. Ось. Так вже зеленіють наші обочини на дорогах. О, кексик потягусінький. Вилазить буде, почув мене, почув, що я балакаю, да? Кекс, <laughs> да? Вилазить, зараз я сходю подою і прийду. Буду кормити їх. Так що такий ранок нас сьогодні зустрічає. Ну нічого, головне, щоб було все спокійно. От, а ми йдемо. Ось калюжі вже підсихають. <laughs> Вже пора нового дощику. <coughs> Ой, вибачте, ну, воздух свіжий і захотілося чогось покашляти. Ще кашляю. Ріденько, но кашляю. Ось. Да. Скворечики наші на місці. Наші <laughs> на місці наші скворечики сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять і шостий на самому крайчику сидить. Ось. Так. Все, йдемо до нашої красунечки, ласунечки, що вона нам сьогодні видасть. Уколи кололи, молочко упало геть. Ну нічого. Я знаю, що після того, коли падає молоко, але повинно восстановитися. От. Так що йдемо. Поки ще зранку тихо, слава Богу. Ну все, друзі, пішла я працювати, гріти воду. Забула зняти в кухні. Ось винесла вже в калідор тушоночку, ту, що вчора варила. Це людині тут на замовлення, а сьогодні буду робити каші хлопцям. Так, ну ось я все приготувала, порізала м'ясо, гречка наша, морковка з цибулькою, лавровий листик, чорний перець горошком, баночки всі перемила.
І зараз буду фасувати в баночки оцю все красоту. І будемо варити кашу нашим хлопцям. Вони дуже просили. А на обід я зварила супчик собі бігом. Отакий ось вірмішелевий з м'яском, з укропчиком. Так що є в мене обід. От. Продовжуємо робити. Так, м'ясо розложила. Все йде через віси, по грамовочки. Так що зараз будемо ложити отаку красоту в кожну баночку по великій столовій ложці. Тоді через віса будемо накладати крупу, соль, зверху перчик і заливати водою. І ставити в автоклав. От така смакота буде нам, нашим хлопчикам дорогим. Цей раз начудила. Дівчата привезли банки, я не перерахувала, все положила, все туди. Це, ну, в общем, все, м'ясо, зажарку, гречку, все. Стали з чоловіком укладати в автоклав. Одна банка лишня. Пересчитали кришки, а я 25 баночок, а треба 24. Комедія. Ну, що зробиш? Не посчитала. Думала, дівчата привезли 24 баночки. Фу, заморилася, тільки що переділася, бо та футболка вся мокра. Ну нічого, працюємо далі. Так, друзі, ну ось і настав вже вечір. Каші я вже поварила, стоїть, охолоняє автоклав. У нас після обіду в 3 часа почався дощ на дворі, так як і обіцяли по синоптику. І завтра вроді обіцяють, що буде дощ, але в кінці березня вже настане настояща весна. Пишуть, що там буде плюс 20. Ну, побачимо, чи справді це буде так. Ось. Трошки приморилася, відпочивала сьогодні даже днем. Ну, як відпочивала? Просто лежала і дивилася кіно. Оце ж все дивлюся «Просто Надія». Ніяк не додивлюся цей телесеріал. Цікавий такий, відволікає від всяких думок. От. Так що такі справи, друзі. Ну, а на сьогодні отаке невелике, коротеньке сьогодні відео, бо не було дуже коли знімати. На дворі оце ж дощ. Ну, всім до побачення, до завтра, надіюся, що воно для нас настане. Цілую, всіх обнімаю. Пока-пока. До завтра. Пока-пока.